Розбита голова, поламані кінцівки, вибиті двері. Ні, це не наслідки боїв без правил, це типовий похід до секонд-хенду. А все тому, що конкуренція тут велика, а боротьба запекла. Якщо для когось такий шопінг – це можливість недорого придбати речі, то для декого з рівнян – це справжній бізнес. Давид займається тим, що торгує одягом вже чотири роки. Пояснює, у день оновлення тут за безцінь можна вихопити брендове оригінальне вбрання у хорошій якості, а згодом перепродати за ціною, близькою до реальної.
Сьогодні знайшов дві кофти, взяв, штани і, і ще одну кофту. Три кофти взяв і штани. Кофти непогані. Ну, в магазинах вони коштують нормальну суму, ну, тисячі дві-три точно. Е, ну, таке можна знайти на секонді за приємною ціною, гривень двісті. Буде вона на вагу. В Рівному більш спокійно, я був в інших містах. Е, ну, тут охорона є.
За кілька хвилин до відкриття тут збирається натовп, а згодом шикується черга. Втім, відвідувачі від коментарів утримуються. Поза камерою кажуть, подекуди живуть на те, що відвідують секонди. Скільки заробляють на такому, не розголошують. Мовляв, це як колесо фортуни. А якщо знайдеш брендову річ і її примітить ще хтось, можеш заробити, навіть не доходячи до каси, себто продати, навіть не купуючи. Зовні все виглядає організовано, втім, зсередини це зовсім не так.
Як по ситуації всередині?
М'ясо.
Це перші слова, які кажуть хлопці, відвідавши секонд-хенд у день оновлення. Таке м'ясо іноді відбувається і ззовні, коли покупці черги не дотримуються. Ажіотаж помітний не лише у Рівному, наприклад, на Львівщині, у Дніпропетровській області або, як тут, у Білій Церкві. Оновлення у секонд-хендах щотижня, тому якщо прийти найпершим, є можливість заробити найбільше. Іноді перекупці приїздять до інших міст у пошуках хороших комісійних магазинів.
Я приїхав зі Львова до друзів на походити, подивитися, які тут речі є, чи відрізняється взагалі. В Рівному, можна сказати, ну і менше людей ходить, і, ну, і речей трохи більше є, ніж у Львові. Ну, бо у Львові зараз, ну, останніх півроку, типу, дуже мало щось є.
Данило перепродає речі вже близько трьох років. Каже, за час таких походів на завози бувало різне.
Була одна історія, то в нас на одному секонді у Львові, то малий, типу, біг, його, типу, штовхнули, він розбив голову, ну, впав в обморок, типу, в кому.
За брендовий одяг бізнесмени часом змушені змагатися із простими відвідувачами. Тож, якщо ви хочете відвідати секонд-хенд, не робіть цього у день оновлення. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал I T V.